Доброго дня! Лабораторна робота номер 12 Визначення коефіцієнта корисної дії похилої площини. Записуємо число. Лабораторна робота. Тема. Визначення ККД похилої площини. Мета пишемо двокрапка. Переконатися на досліді, що корисна робота, виконана за допомогою похилої площини, менше від повної роботи та визначити ККД похилої площини. Далі пишемо обладнання: Динамометр, 3 Гарці однакової маси, дерев'яна лінійка, штатив із муфтою та лапкою, дерев'яний брусок. Опис даної лабораторної роботи міститься у вас в підручнику на сторінках 238-239. Перед початком виконання даної роботи ви мали ознайомитись з даним описом. Якщо ви це зробили, розпочинаємо виконувати дану роботу. Спочатку виконаємо підготовку до експерименту. Перше. Перед виконанням роботи згадайте відповіді на такі запитання. Які види простих механізмів ви знаєте? Пригадайте. Усі прості механізми, які ми вивчили. Друге. Як визначити ККД? Тобто коефіцієнт корисної дії. Третє. Чому ККД будь-якого механізму завжди менше від 100%? Якщо все пригадали. Тепер визначимо ціни поділок, шкал учнівської лінійки та динамометра. Ми бачимо зараз на екрані динамометр та шкільну лінійку. Як це робити ми вже знаємо, а саму ціну поділки ви бачили на екрані. Третє. Зберіть експериментальну установку, як показано на рисунку. Дану лабораторну роботу під час дистанційного навчання ми будемо виконувати віртуально на основі відеофрагменту. На відео лаборант буде її виконувати, і всі дані ви будете бачити. Вам лишиться лише підставити їх в таблицю та виконати відповідні обчислення, щоб зробити відповідні висновки. Розпочинаємо. Ще раз нагадую. Щоб під час виконання будь-якого експерименту потрібно суворо дотримуватися інструкцій з техніки безпеки, а результати всіх вимірювань відразу заносити до таблиці. Дану таблицю ви бачите на екрані. Також вона є у вас підручнику на сторінці 239. Трошки видозмінена. Малюємо її в свої робочі зошити з розрахунку на 4 досліди. Коли побудова виконана, переходимо до виконання. Перше. Виміряйте за допомогою мірної стрічки довжину і висоту похилої площини. Довжина L, Висота H. Вона буде незмінна для всіх чотирьох дослідів. І її значення ми бачимо на екрані. Друге. Визначте за допомогою динамометра вагу П бруска. Занесіть це значення до таблиці. Третє. Покладіть брусок на похилу площину і за допомогою динамометра рівномірно пересувайте його площиною вгору. Ми бачимо, як це зараз відбувається. Виміряйте силу тяги F, що діє на брусок з боку динамометра. Дане значення вносимо до таблиці. Четверте. Визначте за допомогою динамометра вагу одного тягарця. Одразу кажу, що кожен тягарець має вагу пів ньютона. Тобто, якщо ми покладемо один важок на тіло, у нас вага збільшиться на пів ньютона, якщо два важки на 1 ньютон, якщо три важки на півтора ньютона. Майте це на увазі, заносячи дані по вазі тіла до таблиці. П'яте. Не змінюючи кута нахилу площини, повторіть дослід. Дивіться пункт 3. Ще тричі, розмістивши на броску спочатку 1, потім 2, а потім три тягарці. Ми бачимо цей пункт 3. Тобто треба знову ж покласти брусок з тягарцями одним, двома чи трьома і за допомогою динамометра рівномірно пересувати його площиною. Та виміряти сили тяги для кожного з дослідів. Тобто другого, третього та четвертого, Що діє на бросок з боку динамометра. В експерименті ми зараз це все побачимо. Слідкуємо за дослідами 2, 3 та 4. Спочатку дослід 2. Ми маємо додатковий важок. Тобто вага збільшується на пів ньютона. З досліду ми бачимо, що сила тяги. Відповідає значенню 0,5 н. Далі дослід 3. Ще один додатковий важок. Вага загальна збільшується на 1 н. Сила тяги при цьому збільшується до 0,8 н. Лишилося провести четвертий дослід з трьома додатковими важками. Силу тяги ми бачимо. Тепер переходимо до опрацювання результатів експерименту. Закінчить заповнення таблиці, обчисливши для кожного досліду. Перше. Корисну роботу. Формулу ми бачимо. Обчислення проводимо під таблицею в робочому зошиті. Далі друге. Обчисливши повну роботу. Третє. Обчисливши виграш у силі, який дає похила площина. Нам треба P ділити на F, і четверте. Обчислити коефіцієнт корисної дії похилої площини. Знаходимо, чому дорівнює ета для кожного з чотирьох дослідів. В кінці у вас має бути заповнена повністю уся таблиця. А тепер переходимо до аналізу експерименту та його результатів. Сформулюйте висновок, у якому зазначте. 1. Для кожного досліду порівняйте значення сили F зі значенням ваги тіла P. І зробіть висновок про виграш у силі, який дає похила площина. 2. Порівняйте корисну та повну роботу. 3. Порівняйте одержані значення ККД і зробіть висновок, чи залежить коефіцієнт корисної дії від ваги тіла, яке піднімають похилою площиною. Даний висновок запишіть в робочий зошит. Далі відповідаємо на контрольне запитання. Перше. Чи відносяться пандуси, фунікулери, клин та гвин до похилої площини? Який принцип їх дії? Відповідь даємо письмово. Друге. Чи може ККД похили площини дорівнювати 100%? Третє. Чому корисна робота менше повну? Якщо справилися із контрольними запитаннями, робота завершена. Домашнє завдання. Повторіть параграф 36 та готуйтесь до контрольної роботи. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному навчальному році.